Гормональні дослідження досить часто використовуються в гінекологічній практиці, і обстеження крові на статеві гормони лікарі призначають жінкам в досить великій кількості випадків. Ну, зрозуміло, що найбільш часто ці обстеження призначаються для діагностики і лікування порушень саме гормональної системи жінок. А ось тут спектр різних видів патологій або відхилень досить широкий. В першу чергу це звичайні банальні порушення менструального циклу, які можуть бути у жінки будь-якого віку. Це проблеми передчасної менопаузи або просто патологічного перебігу її, тобто патологічного клімаксу. Досить затребуваними є такі обстеження при діагностиці, в першу чергу, жіночого непліддя. Сюди входить і просто діагностика непліддя, і також будь-яка робота, пов'язана з проведенням процедури штучного або екстракорпорального запліднення. Крім гінекологів, обстеження на статеві гормони можуть також призначати лікарі інших профілів. Ну, в першу чергу скажемо про ендокринологів, тому що досить нерідко проблеми ендокринологічні можуть бути пов'язані з проблемами гормональної роботи статевої системи. Деколи ці обстеження призначають лікарі-дерматологи, які, як відомо, проводять лікування захворювань шкіри, а саме проблеми шкіри також можуть бути одним із симптомів гормональних порушень. Отже, сьогодні ми в основному будемо говорити про ті гормональні дослідження, які застосовуються саме в гінекологічній практиці. Основний спектр обстежень на гормони – це дослідження крові на статеві гормони декількох, так би мовити, груп. До першої ми відносимо гормони гіпофіза, гормони, які в першу чергу керують роботою яєчників. До них ми відносимо фолікулостимулюючий гормон Еф Ес Ге, лютеїнізуючий гормон Ел Ге, пролактин. Друга група – це гормони яєчників. Ми ще їх називаємо стероїдними гормонами. До них відносяться естрадіол та прогестерон. Нерідко проводиться обстеження на цілу низку таких гормонів, як андрогени. Їх називають деколи чоловічими статевими гормонами. Серед них це тестостерон, сімнадцять оксипрогестерон, дегідротестостерон, деякі інші. Ну і нарешті ще четверта група, яка також досить нерідко використовується, це гормони наднирників, серед яких я можу назвати кортизол та дегідроепіандростерон. Всі ці показники разом чи по окремості, частіше чи рідше, призначаються при визначенні проблем, пов'язаних з жіночою неплідністю, деколи навіть з чоловічою неплідністю, при пошуку причин різних порушень гормональної роботи яєчників, як я казав, будь-яких вікових груп жінок. Чому саме обстеження на статеві гормони користуються такою популярністю при обстеженні і визначенні причин гормональних порушень? Та тому, що вони дають досить точну, об'єктивну, потрібну інформацію для лікаря, щоб надати йому можливість правильно, продуктивно справитись з проблемою. Разом з тим, в сьогоднішньому нашому відео я не буду досконально розбирати, до яких проблем призводить порушення продукції тих чи інших гормонів. Нехай це буде прерогативою вашого лікуючого лікаря. Я хотів би зупинитись сьогодні на особливостях підготовки, особливостях здачі деяких гормонів. Всім відомо, що протягом менструального циклу продукція деяких гормонів може коливатись досить у великих межах. Продукція інших гормонів може практично не залежати від днів чи фаз менструального циклу. Ви запитаєте, для чого це потрібно знати вам? Ну, для того, щоб здати аналіз крові на гормони саме в ті дні менструального циклу, коли інтерпретація ваших результатів буде абсолютно об'єктивною. Отже, почнемо ми з тих гормонів, які слід здавати у чітко визначені дні циклу. І тут мова піде про такі гормони, як фолікулостимулюючий гормон Еф Ес Ге, лютеїнізуючий гормон Ел Ге, естрадіол і прогестерон. От саме ці чотири позиції найчастіше застосовуються нами при діагностиці різноманітних порушень менструального циклу і при діагностиці різних форм непліддя. І здавати їх, окрім прогестерону, слід в перші дні циклу, приблизно там між другим і четвертим його днями. Саме в ці дні, саме ці гормони будуть інформативними і зможуть дати таку уяву для лікаря про можливе гормональне порушення. А от четвертий з них, прогестерон, рекомендовано здавати в другій половині циклу і в середній частині, тобто приблизно між дев'ятнадцятим і двадцять першим днями циклу. Саме в ці дні рівень прогестерону також може нам свідчити про наявність чи відсутність порушення його продукції. Тільки що я назвав ті чотири позиції, які слід здавати виключно конкретні дні менструального циклу. Нагадаю, фолікулостимулюючий, лютеїнізуючий гормон і естрадіол на початку циклу з другого по четвертий день і прогестерон з дев'ятнадцятого по двадцять перший день циклу. Всі інші позиції, окрім тих чотирьох, про які я тільки що сказав, ну, практично не залежать від дня менструального циклу, тому саме тому їх можна здавати будь-коли, незалежно від дня чи фази менструального циклу.
І все одно, все ж таки, деякі з цих позицій в певній мірі можуть мати незначні коливання в залежності від фази менструального циклу, тому я хотів би наголосити на тому, що здаючи кров на е, гормони, все одно в кожному конкретному випадку я рекомендую вам е, наголошувати медичному працівнику, який набирає кров на такий аналіз, говорити, повідомляти про день менструального циклу. Обов'язковою умовою здачі гормонів, як ну, в принципі, більшості інших аналізів крові, є те, що їх потрібно здавати зранку натщесерце. Ну і якоїсь спеціальної попередньої підготовки перед їх здачею не слід проводити. Але існують дві гормональні позиції, які все ж таки потребують певної підготовки перед їх здачею. І якщо е, про пролактин е, я вже говорив в одному із своїх відео, до речі, посилання на, на це відео ви можете побачити зараз на екрані, то про такі гормони як кортизол, це гормон наднирників, ми з вами говоримо вперше. Враховуючи, що продукція і кортизолу, і пролактину може в певній мірі суттєво залежати від дії або впливу зовнішніх, внутрішніх чинників, то перше правило підготовки до їх здачі буде звучати так. Не бажано їх здавати в менструальні дні. По-друге, напередодні їх здачі бажано виключити дію будь-яких стресорних чинників, серед яких надмірне фізичне навантаження, психологічне перевантаження, статевий акт, дія різких коливань температури і таке інше. І ще однією важливою умовою перед здачею крові на кортизол і пролактин є достатній нічний сон. Що це означає? Це означає, що жінка перед тим, як іти здавати кров, повинна ніч провести спокійно і проспати щонайменше сім-вісім годин. Ну і останнє. Кров саме на ці аналізи слід здавати максимально швидко після пробудження. Тому ви повинні бути в лабораторії, ну фактично там за декілька хвилин до того часу, як вона відкриється. Отже, закінчуючи сьогоднішнє відео, я ще раз нагадаю основні правила здачі крові для обстеження на гормони. Перше. За всіма позиціями гормонів кров здається вранці натщесерце. Лише деякі гормональні позиції е, здаються в певні конкретно визначені дні циклу. Це відноситься до таких гормонів, як Еф Ес Ге, Ел Ге та естрадіол, які бажано здати в перші дні менструації, і прогестерону, який рекомендовано здавати між дев'ятнадцятим і двадцять першим днями циклу.
Нагадаю обов'язкове правило. Завжди, коли ви здаєте кров на гормони, незалежно від того, залежать вони від дня циклу чи не залежать, назвіть медичному працівнику, який забирає у вас кров, день менструального циклу. І останнє, лише за декількома позиціями, а це стосується саме таких гормонів, як пролактин і кортизол, все ж таки слід дотримуватись певних додаткових правил підготовки перед їх здачею. На сьогодні в мене все. Бажаю всім здоров'я і миру.